Одна з хороших перспектив на цей рік – ще шістдесят сімей на Чернігівщині у селах та малих містах зможуть збудувати, купити або облаштувати житло за програмою «Власний дім».
В цьому році, в двадцять четвертому році, ми вже маємо плани фінансування близько дванадцяти мільйонів на рік. І таким чином зможемо допомогти пільговими кредитами ще близько шести десятків позичальникам.
Тож працівники обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі запрошують до співпраці.
Будь ласка, звертайтесь, ми раді будемо допомогти.
Рівень фінансування програми «Власний дім» в області в цьому році покращився порівняно з попереднім. Відповідно, із самого початку року до обласного фонду уже звертаються позичальники.
На сьогоднішній день ми уклали вже сім кредитних договорів.
Ці кредити надаються на житлове будівництво або купівлю житла на селі, на інженерне облаштування, наприклад, проведення трубопроводів та електрики, та на придбання техніки й обладнання для селянського господарства. Кредитування відбувається на вигідних для позичальників умовах.
Наша відсоткова ставка є пільговою, становить три відсотки річних для всіх категорій громадян. Окрім цього, ті родини, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, вони звільняються від сплати відсотків взагалі за користування кредитом. Першочергове право на отримання наших кредитів мають багатодітні сім'ї, сім'ї військовослужбовців та учасників АТО, військових дій. Термін повернення кредиту у нас довгостроковий, він може бути до двадцяти років, а молоді сім'ї, ті, ті сім'ї, які не досягли тридцяти років при отриманні кредиту, вони мають право отримати кредит аж до тридцяти років.
Чернігівський обласний фонд працює вже майже двадцять п'ять років.
Всього нами було надано сто шістдесят два і шість мільйона гривень за ці роки. Укладено за цей час, за ці кошти сім тисяч двісті шістдесят вісім пільгових кредитів. За цей час нами було охоплено територія, вся, територія всієї нашої Чернігівської області. Ми видавали пільгові кредити в п'ятсот вісімнадцять населених пунктів. Використовуючи кредитні ресурси, нашими позичальниками було введено в експлуатацію вісімсот тринадцять житлових будинків загальною площею більше вісімдесяти тисяч квадратних метрів. Придбано триста п'ятдесят сім житлових будинків та квартир, споруджено сімсот вісімдесят кілометрів інженерних мереж, придбано для розвитку особистого підсобного господарства триста сорок три тракторів, чотириста двадцять шість одиниць сільхозобладнання та майже сто п'ятдесят голів домашньої худоби.
Джерела фінансування фонду – це бюджети усіх рівнів.
Ми з банками не працюємо, нас фінансують бюджети напряму. Державний, обласний, сільський, селищний. І тобто, от розумієте, в чому плюс нашої програми? Для бюджету ці кошти не втрачаються безповоротно. Бюджет видає фонду, фонд видає людям, люди повертають нам, ми повертаємо бюджет. Тобто ці кошти обертаються І не втрачаються безповоротно для бюджету.
Отже, користуючись можливостями програми «Власний дім», громадяни тим самим підтримують економіку свого регіону.
Одна з головних умов отримання нашого кредиту – це проживання в сільській місцевості або селищах, малих містах, та місце роботи їх повинно бути також в цих населених пунктах. Тому, будь ласка, якщо є бажаючі, якщо вони підходять під вимоги нашої обласної програми «Власний дім», ми раді будемо бачити їх за адресою нашого фонду або за телефоном нуль шістдесят сім чотириста шістдесят сімдесят дев'ять сімдесят п'ять, або особисто за адресою вулиця Малиновського, тридцять два Б, місто Чернігів. Будь ласка, звертайтесь, ми раді будемо допомогти.